Всіх радий знов вітати на каналі. Друзі, сьогодні знову вийшов таки в ліс по білі гриби. Вирішив сходити все ж на те саме місце, де е, збираю уже близько тижня, тому що кожного дня мені вдається тут знайти чималу кількість білих грибів, тому вирішив знову сьогодні сюди сходити. Ось піднявся, трошки захекався, тому що пішов сьогодні е, трошки іншим маршрутом, не тим, що зазвичай. І вже натрапив я, дивіться, на першого підосиновика. Я його теж взяв і знайшов зразу аж чотири бурих гриба. Під таким ось буком я знайшов зразу чотири бурих гриба. І що мене порадувало, та це те, що гриби дуже-дуже молоденькі, тільки но виросли. Ось, цього не візьму, тому що, дивіться, він геть м'який такий, цього викидаю. І ось, щойно я потрапив на ті гриби, щойно вийшов. Е, забираю гриби, йду дивитися поблизу. Можливо, сьогодні щось вдасться набрати, тому що погода, на відміну від вчора, сьогодні цьому сприяє. Тому що вчора був надзвичайно густий туман, е, місцями навіть дощик падав, тому збирати було зовсім некомфортно. І тому сьогодні я надіюся, що все буде добре. Так, вдалося мені знайти ще ось такого здоровенного гриба. Ось дивіться, який великий, але вже жовтий, трошки поганий. Але я з нього щось та й виберу, думаю, для сушки собі піде. Ось зараз знайшов такого гарного, дивіться, як стоїть. Красунчик прямо. О, як тримається, це так здоровий. І дивіться, головне, він іще навіть сильно не пожовк. Суперський гриб. Кладемо його до нашого кошика. І йду вам показувати другого гриба, якого я теж побачив ось так під листям, уже коли знайшов ось цього першого. Цього вже побачив з того місця. Дивіться, теж який гарний, теж е, молоденький ще. Ось такий. І такі два гриби тільки що мені попалися. Йду дивитися далі, можливо, поблизу тут буде ще, тому що я вже наближаюся до того місця, де зазвичай знаходжу багато боровиків. Дивіться, який гарний знизу. Оце так мені попався гарнючий.
Ось такий гарний, великий. Зараз вам покажу ще одного, якого я знайшов. Ось дивіться, цього знайшов, не показував, тому що він ріс в прибережку так, і до нього було дуже важко добратися, тому його я вам не показував. Зараз ви їх всіх бачите, ось стільки вже набрав, ходжу близько години, забираю і йду далі. Перший мій білий гриб, тому що до цього часу я знаходив тільки гриби-боровики, бурі, а білого гриба не було жодного. Ось зараз цей перший, тому що ті поляни, де я збирав бурі гриби, я вже пройшов. І думаю, що бурих, напевно, вже тут не знайду. На іншому боку горища, можливо, як буду спускатися, то знайду бурі гриби. А поки що йду дивитися далі і, можливо, потроху наберу повний кошик. Дивіться, вже пів кошика маю. Йду дивитися далі, не буду гаяти час, тому що е, до фінального підйому мені ще досить таки далеко, а потім ще е, треба спуститися. Зараз уже на годиннику дев'ята година і не буду гаяти час, біжу швидесенько пробігтись по своїх місцях. Молодий березняк і буки ось такі молоді ростуть поміж берези, також багато осини. Тут, в цьому лісі, я вже почав збирати, і перший білий гриб мені попадається. Ось такий красивий, молоденький. Такого гарного молоденького сьогодні я ще не знаходив. Переважно всі вже застарілі і великі гриби. Ось це перший молоденький, можливо, тут будуть поблизу ще. Йду дивитися і як знайду, буду показувати вам. І дивіться, знаходжу знову двох молоденьких білих грибів. Ось які красиві, дуже гарні. І зазвичай, якщо чесно, то тут я не люблю збирати, тому що тут збирають всі, кому не лінь. Всі, якщо йдуть в ліс по гриби, то в першу чергу вони йдуть сюди, тому що е, всі думають, що тут надзвичайно велика кількість грибів, хоча це, напевно, так і є, тому що е, тут ліс дуже е, хороші умови має для росту грибів. Але я не люблю сюди ходити, тому що тут завжди багато народа, завжди визбирують гриби, і якщо ви десь і знайдете, то це будуть гриби невеликого розміру. А я люблю знаходити гриби такі, які вже Трошки побільше, які ще не зовсім жовті, але і не маленькі. Тому тут я заходжу дуже рідко. Але так як на тому місці, де я завжди збирав, сьогодні я знайшов не так і багато грибів, то вирішив все-таки тут пройтись і подивитись. Так, знайшов вже три гриба. Якщо так і далі піде, то трошки тут буду шукати. Якщо більше нічого не знайду, то буду вже помалу спускатися вниз. Дивіться, який гриб мені знов попадається. О, який красивий. Звичайно, вже трошки пожовтів, але тим не менш це ідеальний грибок. Ось дивіться, який гарний. Цей піде на сушіння, але тим не менш він мене дуже порадував. Йду дивитися далі, я думаю, що ще чимало знайду тут грибів, тому що пройшов я таки зовсім небагато, а вже знайшов четвертого білого гриба. Осінній. Знов мені попався. Оце так красивий. Суперський просто. Ось такий білий. Знову я таки продовжую збирати в цьому березовому лісі. Ось дивіться, скільки тут берез навкруги. І в них ростуть ось такі гарні осінні білі гриби. На моєму шляху ось такий красень росте. Зараз його буду зривати. Ось яке в нього довге коріння, дивіться, скільки каменів. Тому що тут така міцність кам'яна, багато каміння. Зараз я його повідчищую. Отак. Ось такий гарний білий гриб. Також по дорозі я набрав багато великих грибів, жовтих. Ось дивіться, майже в мене повний кошик. Також декілька груздів взяв, тому що вже спускаюся, а грибів не так і багато, тому вирішив взяти декілька груздів. Забираю свій кошик, іду вниз. Якщо щось попадеться, буду показувати вам.